Всім привіт! З вами Альона Грінчук, і це відео про акварель на чорному папері «Ботаніка». І ми будемо малювати ось таку пуансетію за допомогою інтерферентних фарб. Цей урок побудований як лекція, як практика. Я буду дуже багато розповідати саме про матеріали. Це буде такий, знаєте, об'ємний урок. Плюс ми намалюємо на практиці, як технічно і гарно передати саме оці переливи кольору, як правильно зробити прозору заливку. І ось разом намалюємо саме ботанічну ілюстрацію. Це не класична ботанічна ілюстрація, але тим не менш вона дуже красива, адже вона така дуже унікальна в своєму роді, бо дуже мало людей малюють саме цими фарбами в такому стилі. Ми бачимо такими фарбами малюнки, які додаються там акцентно, якісь лінії, якісь мазки. А тут саме повноцінна робота цими фарбами. Для цього нам потрібно буде 100% бавовна, чорна. Я наголошую на тому, щоб брали саме бавовну. В чому різниця між бавовною і целюлозою, я розповім в частині про матеріали. Потім нам потрібно буде 7 акварельних фарб. Це не вся лінійка, звісно, але це будуть срібний, рожевий, синій, зелений. Тобто 4 основних кольори, плюс ці ж самі кольори, але з трошки іншими блискітками та суміші з ними. Тобто це фарби інтерферентні для чорного паперу, це обов'язково, це не металіки, а саме інтерферентні фарби. Також нам, звісно, потрібна буде чорна палітра, чорна тарілочка, або це буде щось інше. Головне, щоб це було темне, щоб фарби можна було бачити саме в кольорі, який він буде і на папері. За допомогою невеликої кількості матеріалів створюється ця чарівна ілюстрація. Я бажаю всім проходити цей урок, адже він в своєму роді унікальний, тому до зустрічі в моєму уроці!